Привела доньку в садочок після двомісячної перерви черкащанка пані Ірина. Каже, і півдня для дитини тут підуть на користь, ніж постійно бути вдома.
Для дитини дуже важливе спілкування, і тому ми відразу ж дочекалися цієї миті і йдемо заради того, щоб відвідати своїх друзів. Ну, і спілкування, розвивання дитини.
Прийматимуть дітей навіть тих, які раніше тут не навчалися, розповідає завідувачка закладу Лариса Норенко.
Потрібно свідоцтво про народження дитини, паспорт мами, потім медична довідка і довідка з місця роботи, що батьки – працівники такої критичної інфраструктури міста. Це медики, лікарі, військові, працівники ТЕЦ, водоканалу.
Батькам показують місце укриття, куди відведуть дітей у разі повітряної тривоги.
Все підходить, все добре, ну але ж ми все рівно надіємося, що нашу Черкаську область і Черкаси омине лихо і все буде добре.
Для безпечного перебування дітей в дошкільному закладі у нас ми прилаштували приміщення спортивної зали, колись давно створено. Воно дуже безпечне для дітей, має три виходи. І також ми туди створили такий маленький розвивальний куточок.
На сніданку в одній із груп сьогодні п'ять осіб. За своїми вихованцями сумувала, розповідає вихователька Оксана Коршак.
Коли побачили їх через два місяці, ну, то есть вони ж так витяглися, ми дуже зраділи, що вони прийшли.
Загалом тут зможуть прийняти до сімдесяти дітей, каже Лариса Норенко.
Ми відкриємо всі шість груп. Вік дітей з чотирьох років. У групах десь буде десять-дванадцять дітей. У нас розроблений план дій на випадок повітряної тривоги. Всі працівники закріплені за групами, і вони будуть допомагати швидко спустити дітей в це безпечне приміщення.
Відкрили ті садочки, у яких найкраще облаштовані укриття для безпечного перебування дітей, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Перед початком роботи з батьками була укладена додаткова угода, в якій засвідчувалось те, що батьки ознайомлені, в яких умовах будуть перебувати діти в разі повітряної тривоги. За нашими опитуваннями виявили потребу у бажання і потребу у відкритті садочку близько трьохсот осіб. Я думаю, що ми будемо розширювати, тому що у нас є ще дуже велика категорія і батьків, які, власне, працюють наших місцевих, і велика, великий відсоток переселенців звертається щодо відкриття дошкільних закладів.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.